Уже завтра в Нью-Йорку розпочинається осіння сесія Генасамблеї ООН. Для України вона особлива, адже на ній Володимир Зеленський має представити президенту США, а також двом кандидатам на цю посаду – Камалі Харріс та Дональду Трампу – проєкт плану перемоги для України. Не запросити, а змусити Росію сісти за стіл переговорів. У чому полягає план перемоги Зеленського?
Тільки через примус Росії до переговорного столу.
Чи допустять Китай, Бразилія і Індія поразки Росії? І як вони бачать завершення війни?
Це спроба інформаційно протистояти Сполученим Штатам Америки і використовувати досвід Сполучених Штатів Америки в якості негативного прикладу того, як робити не можна.
Чим готова поступитись Україна задля миру і коли чекати закінчення війни? Ексклюзивні подробиці від РБК-Україна. Подробиці плану перемоги Зеленського поки тримають у таємниці. Однак загальними його характеристиками з РБК-Україна поділився радник керівника Офісу Президента Михайло Подоляк. Якщо казати коротко, то цей план можна назвати примусом до переговорів. Нині впевнені у команді президента, Росія платить надто малу ціну за війну в Україні. Суспільство не вдалося розхитати ні втратам на фронті, ні навіть частковою окупацією власне російських територій. Однак у команді президента впевнені, чим більше війна переходитиме на територію РФ, тим більше невдоволення це викликатиме.
Коли це буде масштабовано, знову ж таки, коли ти дивись, знаходишся в тій чи іншій області, там Орловська область, Ленінградська область, Московська область, і ти маєш спускатись до бомбосховища, і в тебе постійно працює сирена, і в тебе постійно йдуть ті чи інші вибухи масштабні, то це зовсім інша соціальна відносина до війни.
І в якийсь момент це невдоволення може стати настільки відчутним, що це змусить сісти РФ за стіл переговорів. Саме це мав на увазі Зеленський, коли говорив, що очікує побачити представників Росії на другому саміті миру.
Тільки через примус Росії до переговорного столу. Примус, ще раз підкреслюю, не запрошення як таке, не типа ми готові на якісь поступки піти, ні, а тільки усвідомлення Росією, що вона буде втрачати набагато більше.
Щоб це усвідомлення прийшло якнайшвидше, план перемоги передбачає 4 головні пункти. Дипломатичний тиск, який перш за все стосується залучення нейтральних країн, які ще не ввели санкції проти РФ. Політичний примус Росії передбачає, що Україна сама обиратиме, в які союзи їй вступати і як розвиватися. Економічний пакет ділиться на дві частини. Перший передбачає нарощування інвестицій в Україну, а другий – видворення РФ з глобальних ринків і введення реально болючих санкцій.
Це військовий пакет, він чітко структурований у відповідності з розумінням цього етапу війни і відповідності з аналізом того, що відбувається в Курській області, що відбувається взагалі З точки зору використання наших ракет, підкреслюю, наших ракет, які виготовляє Україна, і тих же дронів, знову ж таки, чітко зрозуміло, що це можна нарощувати, і це буде мати, ну, дуже великі впливи на перебіг подій у війні.
Єдине, про що не кажуть представники української влади, на які компроміси готова піти наша держава під час цих переговорів. А що на якісь поступки доведеться йти, говорять все частіше навіть наші західні партнери. Скажімо, днями глава МЗС Польщі запропонував віддати Крим під мандат ООН на 20 років для проведення чесного референдуму. Також у ЗМІ з'явилася інформація, що на фоні програшу місцевих виборів проросійським силам канцлер Німеччини Олаф Шольц готує мирний план, який передбачає збереження за РФ раніше захоплених українських територій. А влітку екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон запропонував достатньо озброїти ЗСУ для перемоги на полі бою, але при цьому зберегти Путіну обличчя. Тобто вести в Україні певний захист прав російськомовного населення, а також відновити відносини з Кремлем на глобальному рівні, аж до тих часів, коли Росія була членом G8 і навіть партнером НАТО.
Питання компромісів насправді це теж ще одна терра інкогніта, і навіть найбільш там утаємничені мої співрозмовники з числа людей, які там безпосередньо дотичні до цих всіх історій з самітами миру, формулами миру, планами перемоги, вони не здатні дати якусь чітку відповідь, просто тому що їх немає у них самих.
Офіційно представники влади кажуть, ці публікації про компроміси з РФ просто білий шум. Поки що Україну до переговорів, а тим паче поступок, ніхто не примушує.
Немає ніякого тиску, давайте об'єктивно. Чому? Тому що суб'єктність надто висока України. Інформаційна суб'єктність, логістична суб'єктність і, безумовно, військова суб'єктність. Це буде просто виглядати дивно. Дивіться, ви вмієте чинити спротив, ви ефективно воюєте. Давайте ми вас все рівно змусимо, по суті, програти.
В принципі, вже всі змирилися так чи інакше. Ну, очевидно, не в захваті західні еліти те, що Україна дуже часто проявляє свій норов і не погоджується на їхні вже там розписані, продумані плани, але вони просто сприйняли, очевидно, це як даність, що попри те, що Україна дуже сильно від них залежить, але вона має свій голос і вона все-таки має свою волю.
А от хто реально наполягає на закінченні війни тут і зараз, так це Китай. Разом із Бразилією він запропонував свою візію припинення війни. Причому події в Курській області не вплинули на їхнє бажання заморозити конфлікт. Адже якщо Путін не переймається окупацією частини своєї території, то чому китайці мають?
З їхньої точки зору, вже не буде найближчим часом якогось суттєвого просування ані з боку Росії, ані з боку України.
І тому вони єдине, що вони бачать, єдиний можливий сценарій розвитку – виключно посадити сторони і пропонувати переговори в якості можливого результату цих переговорів. Це тимчасове перемир'я, тимчасова заморозка конфлікту дійсно по лінії фронту.
Свій мирний план Китай нині активно просуває серед країн глобального півдня. Представники Піднебесної заявили, що його підтримало уже 110 країн. Хоча публічно на його підтримку висловилось хіба 10. Головне завдання Китаю при цьому – протиставити себе головному супротивнику Сполученим Штатам. Бо це вони, мовляв, спочатку намагалися нав'язати демократію силою на Близькому Сході, а потім стали причиною кривавої війни в Європі. Тоді як Китай, навпаки, завжди виступає за дипломатію, ратує за мирне населення і намагається розв'язати гуманітарні кризи.
То намагаючись таким чином протипоставити два різні підходи, нібито Сполучені Штати Америки та європейські країни підливають масло у вогонь, як вони це кажуть, олію у вогонь, і таким чином тільки ескалюють ситуацію на фронті. А Китай, така миролюбна держава, миротворча, пропонує виключно переговори і посадити сторони за стіл переговорів.
Хоча справжні причини бажання Китаю заморозити війну в Україні на будь-яких умовах інші.
Російсько-українська війна заважає Китаю, якщо можна виокремити таку найголовнішу причину, це консолідація союзників в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Тому що для Китаю це не зовсім позитивний сценарій, йому було б вигідніше, якби Європа була більш самостійною, і якби зовнішня політика ЄС стосовно Китаю, вони б визначалися би самостійно, без оглядки на Сполучені Штати Америки.
Ще одна держава, яка активно намагається просувати своє бачення закінчення війни в Україні – Індія. Хоча експерти упевнені, ця країна, як і Китай, схиляється до заморозки конфлікту, а не до перемоги над РФ на полі бою. Проте вона може допомогти у переговорах з Кремлем.
Індія може дійсно зіграти важливу роль, однак я не думаю, що в майбутньому найближчому йтиметься про закінчення війни і Індію як медіатора у цьому процесі, але йтиметься про Індію як посередника щодо окремих пунктів формули миру президента Зеленського, наприклад, щодо обміну військовополоненими або щодо повернення дітей, насильно депортованих на територію Російської Федерації з України.
Офіційно представники України усі ці мирні ініціативи відкидають. Більше того, називають не мирними, а капітулятивними. Ставку роблять виключно на план перемоги Зеленського. Переконують, якщо не дати Україні перемогти, увесь світ порине в хаос. А цього не хоче не тільки Захід, а й той самий Китай.
І далі, що це ж питання вже не тільки в Україні, ми ж дивимося, що робить Російська Федерація. Вона пробує інвестувати величезні кошти якраз таки в нестабільність в тих же європейських країнах. І тобто ми тоді говоримо про те, що не існує правил, не існує міжнародного права, а існує право сильного. І тоді немає ніякого глобального лідерства.
Ще рік тому слово «переговори» в Україні були фактично під забороною. Говорили тільки про військову перемогу над РФ.
Однак за останні місяці стало зрозуміло, що швидкої перемоги, так само як і виконання усіх пунктів формули миру Зеленського, не буде. Додайте до цього втому Заходу і сильніші позиції україноскептиків в Європі. Тож керівництво України вирішило, якщо ми не можемо повністю відкинути переговорний процес, треба його очолити. Звідси і саміти миру, і постійні розмови про перемовини. Якщо ж Україна і далі наполягатиме виключно на військовій перемозі, це може викликати невдоволення партнерів і, як наслідок, згортання допомоги.
Якщо, звичайно, спробувати уявити якийсь найгірший для нас сценарій, то, звичайно, без сталої західної підтримки Україна не протримається. Я не можу дати тут відповідь, сказати, протримаємося 4,5 тижні. І, напевне, ніхто не може дати, навіть розвідка або Генеральний штаб навряд чи може дати якусь таку інтегровану оцінку. Повного розгрому України Захід не допустить за жодного сценарію. Але таке закінчення війни, від якого українці, м'яко кажучи, дуже м'яко кажучи, не будуть щасливими, за найгірших сценаріїв, ну, напевно, це можливо.
Тож, коли ми говоримо, що Захід дає право Україні самі визначати, як воювати і на яких умовах вести переговори з РФ, дуже важливо додавати на даний момент. Адже в неофіційних розмовах Сполучені Штати вже фактично обізначили термін російсько-української війни. Звісно, після виборів ще все може змінитися, але на даний момент одразу кілька наших джерел у владі розповіли, що американці прямо говорять про необхідність проведення виборів в Україні вже наступного року. Але вибори і війна – справи несумісні. Тож бойові дії до того часу мають припинитися, навіть якщо остаточних цілей не досягне ні Україна, ні Росія.
Це означатиме, що ми встояли в першому раунді. І це саме по собі диво. Але Росія однозначно буде провокувати другий раунд. І от в другому раунді якраз буде сподіватися і розраховувати все-таки нас добити. Тому нашим завданням буде якимось чином цього другого раунду не допустити.